Інформаційна служба «Інтера» продовжує марафон «Єдині новини». У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Росія не припиняє обстрілювати Херсонщину. За минулу добу окупанти вдарили по критичній та соціальній інфраструктурі. Пошкодили три багатоповерхівки та вісім приватних будинків. Також понівечили кілька приватних автомобілів. Через російську агресію одна людина загинула, ще семеро поранені. Про це повідомив у телеграм-каналі голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Ну і більше про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаю Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Яка оперативна ситуація на тепер? Як минула ніч в області?
На жаль, вже зранку у нас є поранені, є поранені в Бериславі, чоловік і жінка, подружня пара шістдесят першого та шістдесят третього року народження, звернулися за допомогою внаслідок скиду вибухівки з російського дрону. І також вже в Кіндійці от повідомлення, повідомлення є, двоє постраждалих внаслідок того ж таких ж самих дій росіян. Скиди вибухівки не припиняються. За вчорашню, як ви вже сказали, добу сім поранених та одна загибла людина. Чоловік шістдесят сьомого року народження, на жаль, загинув внаслідок скиду вибухівки на його автівку. Ще сім людей постраждали в різних частинах Херсону та передмістя саме внаслідок е, активних дій цих е, агресій з дронів російських, які продовжують тероризувати прибережні зони Кіндійки, Антонівки та Дніпровського району. Е, Це, на жаль, у нас постійна тенденція. Поки що о, ми бачимо, що тільки збільшується кількість і е, населених пунктів, які підпадають під ці атаки, і постраждалі. Вчора тільки тридцять один населений пункт був під обстрілом, е, але це не тільки дрони, артилерія, міномети, танки, ер ес зет ве, майже вся, все узбережжя зараз під е, активною такою атакою росіян. Е, тому е, ще раз закликаємо про те, що треба евакуюватися хоча б на зиму, також перечекати ці активні е, бойові дії.
Угу. Пане Олександре, даруйте наступне запитання, але хочу запитати, якщо можна. На початку грудня частина українських ЗМІ поширила інформацію про те, що російські війська начебто готують операцію з захоплення Херсона, Запоріжжя, тобто форсування Дніпра. Зрештою, там розвінчені, ця вся інформація була як російське ІПСО, але без, безвідносно джерел і е, походження цієї інформації, просто запитаю, чи помітна якась ворожа активність, що могла би свідчити про подібні плани зараз?
Ну, вони постійно готуються, і це, мабуть, з початку року така тенденція, коли вони збирають, в тому числі човни, які вони е, вкрали у місцевих жителів е, на лівому березі. Вони активно це конфіскували минулого року, е, повідомляли людям, що вони отримують компенсацію, а так, ну, але особливо ніхто нічого не отримав, як завжди. Але вони збирали ці плавзасоби на лівому березі, і це підтвердили військові, те, що вони збирають їх для того, щоб начебто була в них е, техніка для переправи. Але всі їх, е, вони протягом року, з початку року також, це не перший випадок, коли вони е, спробували перетнути Дніпро, але е, всіх цих е, окупантів було знищено разом з цими човнами. Е, наразі ми бачимо, що е, постійно є е, або на, е, накопичення сил ворога на лівому березі, потім якісь ротації, але е, наші Збройні сили готові, щоб відразити будь-який удар. І ми розуміємо, що для того, щоб форсувати Дніпро, е, мабуть, десять разів повинні е, сили переважати і засоби е, на лівобережжі для того, щоб вони це могли зробити, тому що це дуже-дуже важко, наскільки я знаю, в військовому е, сенсі.
Угу. А скажіть, будь ласка, а от як сприймають такого роду інформацію, яка час від часу з'являється, от жителі вільних територій області, але близькі до лінії фронту, до, до окупов... тимчасово окупованих територій?
Звичайно, люди не хочуть, щоб знову сталася з ними окупація.
Угу.
Коли тут два роки тому, коли звільняли Херсон, і люди перш за все переживали, щоб окупанти не повернулися. Звичайно, люди переживають і дуже нервують з цього приводу. Ми заспокоїмо як можемо, але е, розуміння того, що це така е, інформація, як ви сказали, в тому числі російське ІПСО, яке постійно вкидує, що вони там скоро в Херсоні будуть і все буде, е, знову Херсон буде російським, людей дуже це е, лякає. Ну, завжди така інформація, звичайно, лякає людей, тому що це е, те, чого люди бояться, на те і давлять росіяни.
А чи продовжує Росія дроновий терор проти мирного населення? Тому що про це говорять і а, сьогодні у нас включався Іван Федоров, він говорив, що там є. Раніше ми це бачили, і я думаю, досі, якщо запитати, таке трапляється на Дніпропетровщині. А що на Херсонщині? Росіяни просто чинять злочини, вони полюють дронами на цивільних. Чи відбуваються такі випадки у вас?
Так, саме от останнім часом всі поранені саме внаслідок скиду вибухівки з дронів. Щоб порахувати з початку такої активізації дронових атак, це з серпня, то більше дев'яти тисяч атак на цивільних здійснили росіяни за цей період.
Угу.
І постраждало майже п'ятсот людей внаслідок цих атак, і з них сорок, на жаль, загинули. І от ці вибухи, які ви, може, можливо, зараз чуєте, також це саме скиди вибухівки з дрону тут в Херсоні.
Страшне, звісно. А, дозвольте таке запитання. От нещодавно е, глава обласної військової адміністрації пан Прокудін був з візитом в німецькому місті Кіль, а, до речі, це побратим Херсона, і там він зустрівся з президенткою міста, є така посада, міністеркою освіти федеральної землі і професором місцевої, професором економетрії місцевого університету, це буквально цитата. І говорили вони про медичну підтримку, проєкти в агросекторі, інвестиції, відновлення. Чи можете стисло розказати, про що, які результати зустрічі, про що договорилися?
Ну, саме головне, саме головний результат – це підписання, підписання, ну, найближче підписання меморандуму з землею, цією Вестфалією. І там з губернатором була зустріч у голови військової адміністрації. І вже зараз Херсонщина буде найближчим часом отримає п'ятсот тисяч євро на, на підтримку енергонезалежності об'єктів енергетичної та критичної інфраструктури. Це на ці п'ятсот тисяч будуть закуплені сонячні панелі, які будуть живити незалежно від блекаутів, живити об'єкти, такі як там водонапірні башні, ну, водо, водовідведення та водо, ну, підтримка громад з, ну, з, ну, всі об'єкти, які потрібні заживити. Також була підписані, ну, були підписані між нашою обласною лікарнею та лікарнею міста Кіль обласною також про співпрацю, будуть обмінюватися досвідом і також яка необхідне обладнання буде ну, забезпечувати наші лікарні. Можливо, лікарі наші також будуть туди їздити на навчання. Що стосується університетів, то там вже зараз отримали декілька студентів стипендії на навчання в Кілі, і також професора наші будуть обмінюватися досвідом, в тому числі в аграрній сфері.
Пане Олександре, дуже вам дякую за цю розмову, за ваш час, звісно, за вашу роботу. Будь ласка, бережіть себе. Це Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую вам.